Бігборди із подвійним дном. У день тиші та на час народного волевиявлення кандидати та партії мали очистити місто від своєї реклами. Та деякі політичні сили не встояли перед спокусою обійти виборче законодавство і піарились до кінця. Як вдалося знайти шпарину в законі та чи впливає безіменна реклама на виборців? Розбиралася Ніна Коломієць.
Соціальна реклама чи замаскована політагітація. Ще в п'ятницю зранку політичні білборди почали перевдягати у нові плакати. На місці реклами конкретних партій з'явилися абстрактні написи та заклики прийти на вибори. От тільки витримано все у стилі та кольорах відомих політичних гравців. Ми провели експеримент, спитали у сумчан, чи здогадуються, про кого йде мова.
Яценюка, наверное.
Народный фронт, я думаю.
С этим Яценюком. Да вроде бы у него такой символ. Ну, вроде такая расцветка его партии, если я не ошибаюсь.
У меня Народный фронт. Щит, защита, национальные флаги.
Яценюк, по-моему, там под щитом стоял.
Це та сама «Батьківщина», мабуть. Ну, що це так я вирішила, що вони, що Україна переможе, вони говорять, що все буде добре.
Фахівці з реклами такому ефекту не дивуються. Говорять, у білбордах, окрім напису, найбільш дієвими елементами є колір і символ. Тому знеособлена реклама все одно впливає на аудиторію.
То, что сейчас остается от эм, рекламных э, кампаний, от рекламных постеров э, политических и неполитических кампаний, по сути, это продолжает еще на нас действовать. Политической рекламой мы не можем это назвать, потому что все-таки там нет прямого э, наименования партии или кандидата, да, то есть там нет э, прямого посыла там, к номеру, к названию, к имени, фамилии, но остались элементы. Вот. А слова уже другие.
Відтак, за законом, упізнавані борди належать до соціальної реклами, тоді як сумчани з легкістю прочитали між рядків імена їх замовників. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко, Антон Загайко. На часі новини.